Поняття про штучний інтелект, інтернет речей, смарт-технології та технології колективного інтелекту. Штучний інтелект – це широка галузь комп'ютерних наук, які спрямовано на імітацію інтелекту людини машинами. Які ж причини на попит штучного інтелекту? Перша. Людина стикається з великими обсягами інформації. Друга. Алгоритми стають щораз більше витонченими. Третя. Обчислювальна потужність сучасних комп'ютерів постійно зростає. Підходи до розуміння задач штучного інтелекту. Низхідний семіотичний підхід – це створення символьних систем, що моделюють високорівневі психічні процеси, такі як мислення, судження, мову, емоції, творчість тощо. Висхідний біологічний підхід – це вивчення штучних нейронних мереж й еволюційні обчислення, що моделюють інтелектуальну поведінку на основі менших неінтелектуальних елементів. Де ж застосовується штучний інтелект? В робототехніці, в відеоіграх, в торгівлі, в медіа, в голосовому пошуку, транспорті та обслуговуванні. Ви бачите на малюнку перший робот Софія зі штучним інтелектом. Ось так виглядає японський робот H R P два. Багато роботів з інтелектуальним інтелектом зустрічаються і в НАСА, і в інших галузях, таких як марсоходи.
Пошукові асистенти. Їх є велика кількість. Наприклад, Siri, Amazon, Cortana. Ще один із напрямків застосування штучного інтелекту – рітейлери. Це може бути і таргетована реклама, і той же Amazon. Розглянемо питання колективного інтелекту і штучного інтелекту. Колективний інтелект – термін, що описує комплексну колективну поведінку децентралізованої системи із самоорганізацією. З точки зору інформатики, колективний інтелект є предметом досліджень частини комп'ютерних наук, у якій проєктуються та вивчаються ефективні числові методи, розв'язування задач у спосіб, схожий з поведінкою колективу живих організмів. Тепер переходимо до розгляду питання інтернет речей. Інтернет речей – це глобальна мережа підключених до інтернету фізичних пристроїв, речей, які оснащені сенсорами, датчиками та пристроями передачі інформаційних даних. Ці пристрої об'єднано за допомогою підключення до центрів контролю, управління й опрацювання інформаційних даних. Ось так на малюнку відбувається взаємодія між інтернетом речей. Є розумні сенсори, які підключаються глобально до великої кількості даних. Наступне наше запитання, яке стосується штучного інтелекту, це смарт-технологія. В основі смарт-суспільства лежить розвиток суспільства знань, цифрових технологій, цифрового суспільства, тобто усього того, що має назву цифрової ери розвитку цивілізації.
А зараз розгадайте анаграму. Анаграма – це слово, в якому перестановлені літери. Сьогодні це ось таке слово. Хто вже здогадався, яке зашифровано слово, що звучало на сьогоднішньому занятті, можете писати в коментарях. А я дякую вам за увагу.